Ми ввечері, щоб не сидіти в апартаментах, вирішили приїхати прогулятись тут зовсім нам поряд до Квітки Полонини. В прошлому році ми тут були, знімали, ну і вирішили в цьому році теж приїхати тут погуляти і показати вам, як тут гарно, як тут красиво, який це чудовий санаторій. Тому приємного перегляду. Насамперед, отакий шикарний краєвид, гори скрізь. І ось тут ми заходимо. Поставили отакий пам'ятник. Пам'ятник мінеральній воді, мабуть, я так думаю, тому що раніше в бочках отак скрізь перевозилася мінеральна водичка, яка доставлялась і в Європу, і скрізь. Тому я так думаю, що це цей пам'ятник мінеральній воді, яка тут лікує людей. Це Поляна Квасова, це Лужанська і Поляна Купіль. Ну і дивимося, яка територія. Дивіться, яка краса. Скрізь пороблені отакі фонтани. Дуже гарно. Територія тут просто шикарна, просто шикарна. Дивіться, квітами, як все, пальми. Тут таке враження, що ти попадаєш десь, ну це не Закарпаття. О, дивіться, як тут красиво, гарнічо.
Аромат от квітів стоїть неймовірний, прям пахне оцими петуньями, пахне дуже. Божечки, яка ж тут краса. Ой, слоник такий, як в Східниці. Це один і другий слоник. Дуже багато квітів, дуже гарні території, газони пострижені. Мені подобається, що тут з усього робляться клумби. Дивіться, яка там краса. І дерева ці з молодими пагонами, такими салатовими.
Красиво, тут просто надо камеру не вырубать.
Такі гірочки оці із квітів. Такі тут всякі незвичні ростуть хвойні, ось всякі-всякі різні. Дуже тут гарно. Тут є озеро, в якому живуть лебеді. Це центральна алея. Ми зайшли зі сторони, там, де машини заїжджають, а це центральна алея. І тут качечки. Ой, один лебедь. А, є он лебеді, лебеді і лебеді, і качки. Ой, бачите, качечки живуть. О, качки полетіли. Краса, їм тут добре. І попередження, до речі, висить. Категорично забороняється годувати птахів. Бачите, їм треба отільки корм. Те, що я завжди кажу і в Східниці, качок не можна годувати хлібом. Так, ну, йдемо далі.
Санаторій «Квітка Полонини» добре відомий на теренах України. В оздоровниці лікують не тільки профільні захворювання, а й чимало супутніх. Перелік їх майже не обмежений. Від недуг шлунково-кишкового тракту, цукрового діабету та порушення обміну речовин до захворювання нирок та сечовивідних шляхів, опорно-рухового апарату, верхніх дихальних шляхів, нервової системи, серцево-судинної системи і так далі. Квітка Полонини – це курортне міні-містечко з усіма сучасними інфраструктурними принадами. В санаторії «Квітка Полонини» є два комплекси. Оцей більш новіший комплекс називається «Сузір'я», в якому тут, до речі, є басейн. Ну, басейном всі можуть користуватися, хто тут проживає. Цей комплекс більш дорожчий. Територія тут неймовірно гарна. Квіти скрізь, вся оця галявина прям потопає в квітах. Дуже гарно. Лікувальний комплекс вон підписано. Ну, підемо, пройдемося цією галявиною. Дуже багато всяких насаджень тут, які є доволі рідкісними. От дивіться, ось падух, да, ось такі, вони всі підписані з Південної Америки і Азії. Магнолія суланджа. Скрізь написані, що це таке, які це дерева, які це кущі, все підписано. Тому що, я ж кажу, тут дуже є рідкісні насадження. І скрізь пальми. Я ж кажу, таке враження, що ви десь знаходитесь в, не знаю, там в Турції чи в Єгипті <laughs> на all-inclusive. Бачите, яка тут краса. Сюди дуже багато хто приїздять, як ми оце приїхали, просто погуляти. Погуляти, познімати, подивитись, пофотографуватися. Ось ця ялинка, яка мене в прошлому році була вразила, така дуже незвична, з незвичними гілками. Ой, не гілками, а цими колючками. Дивіться, яка ялинка. Бачите? Я таку тут оце бачила перший раз в житті. От. І там знаходиться от то комплекс «Квітка Полонини», він дешевший. Там більш так, знаєте, все бідніше. Тут номери більш сучасніші і дорожчі, а там дешевше і більш бідніші номери, так скажемо.
Тут такий комплекс, бачите, зроблений з такими озером чи як. І тут скрізь місточки. Отакі зроблені місточки. І тут водяться риби. Вода щось, звісно, така не дуже. Зараз не видно, але як покажу, я вам зніму. Тут карпи кої. А вон там їх видно, там он десь там червоніють. Дивіться, яка краса. Бачите? Квіти всякі різні пахнуть так. Аромат неймовірний. І тут ще липа, ось така здоровецька, здоровецька липа. І вона зараз цвіте, і теж аромат такий тут липи стоїть. І тут посередині така клумба шикарнюча, вся теж заквітчана. Квітів дуже багато. А ось де всі карпи кої. Ось вони всі де плавають. Ось де їх дуже багато, он під містком їх багато. Трохи вода віддзеркалюється, хмари віддзеркалюються.
15-гектарна територія санаторію має унікальний дендрарій з екзотичними деревами та кущами, клумби та оригінальні скульптурні форми, міні-озерця з лататтям, затишні альтанки та лавочки для відпочинку, штучні озера з лебедями, гірська річка, справжні витвори ландшафтної архітектури та навіть оазу з закарпатською фауною.
Закарпаття багате своїми мінеральними водами. Мінеральна вода – це одночасно і ліки, і профілактичний природний засіб. Квітка полонину, на відміну від усіх оздоровниць Закарпаття, має в своєму арсеналі аж три унікальні за своїм складом та лікувальними властивостями мінеральної води. Лужанська 4, Лужанська 7 та Поляна Квасова знаходяться ось в цьому бюветі. Видобуваються безпосередньо зі свердловин на території санаторію та подаються в бювет і лікувальний комплекс.
Бачите, які прям піраміди. Піраміди з квітами зроблені. І ось я підійшла до ще одного незвичного фонтану. Бачите, який фонтан.
І тут теж ось липа цвіте, тому такий аромат іде. О, це для руки, для п'ятірні. А тут ще щось написано. Керівник проекту. А, це хто зробив? Павло Гонинець, чи хто, я не дуже. Скульптори Степан. В общем, ось Степан і Роман. Це хто зробив цей пам'ятник цьому коню? Не знаю, що він тут символізує, але є такий пам'ятник. І ось тут є реєстратура, і ми через цей корпус просто перейдемо зараз туди по прямій. Перейдемо. Ось так всередині. Картина така сяюча. Там є ресторан. А тут є кав'ярня. Можна каву попити. Тут аромат такий кави. І тут кафешечка. І ще з одним таким чудовим фонтаном. Така тут під парасолькою дівчинка. Чудово. Ох, і аромат липи неймовірний. І тут починається парк. Тут дуже гарний парк. Тут дуже тихо, дуже багато лавиць, де можна посидіти, відпочити. О, дивлюся, тут роблять доріжки нові. Дуже гарно. Все реконструюється. Є майданчики спортивні. От, люди гуляють в теніс. Є альтаночки. Великі, отакі здоровецькі дерева, які в саму сильну спеку дають гарний затінок. Пташки співають. Тут неймовірно, дуже гарно. Бачите, скільки людей відпочивають і гуляють.
І тече тут річка. Тече річка. Ось бачите, я йду ось парк. І тут річечка. І така тут чудова набережна. Зараз ми спустимося і пройдемо цією набережною чудовою. Ох, і аромати тут, божечки, якби я могла отак вам передати, от чому ще не дійшло до такого, щоб камера ще й передавала аромати. Ось є такі сходинки. Зараз ми спустимося туди до річки. Оглядовий майданчик, наче зроблений напівкруглий. І от така краса. Шум води, спів пташок. Це неймовірно. Так, пройдемося, прогуляємося цією чудовою набережною. Боже, а там скільки людей. Там дитячий майданчик, і там стільки дітей, людей. Дуже багато. Ну, ще, знаєте, зараз якось в поляні дуже мало людей, а тут багато. Ну, квітка полонини – це доволі популярний санаторій з дуже гарною лікувальною базою. Тому тут так багато людей відпочивають. А от люди просто сидять, от бачите, лавиці стоять над річкою, і люди сидять і відпочивають, релаксують.
Ось є ще один такий оглядовий майданчик. Бачите, це місце гарне для фотосесій. Фотографуються. І зараз ще підемось, подивимося красу, як там зроблено. Шикарнючу тут кафешка на горі. І там така оця стіна фонтан. Ось яка краса, бачите, зроблено. І маленькі такі фонтанчики. І тут прям вода біжить по стіні. Можливо, і ми колись грошей насобираємо, щоб тут відпочивати. Хоча можна відпочивати в приватному секторі тут поряд і просто купляти тут курсівку і користуватися всіми благами цього санаторію. Бачите, яка дуже гарна територія. Дуже гарно, прям суперовськи. І завдяки м'якому закарпатському клімату тут ростуть пальми. І ось такий майданчик дитячий, де купа-купа дітей. А он я бачу якраз і Альону. Бо ми розділилися, а я їх знайшла. Бачите, як тут гарнючо. Вони ходили тут, мабуть, не знаю, чи катались, чи ні, але тут є конячки. І Деня у нас хотів на коняці покататися, то це вони тому сюди і пішли. Не знаю, катались чи не катались. Зараз знаємо. Та, ой, краса. На це можна любуватися вічно. Як тече вода, як горить вогонь і як Альона працює на дачі. Яка тут краса. Це тут ресторан. І тут оце яка краса, Боже.
Ми гуляли-гуляли і вирішили сісти десь перепочити. О, і пташка співає прямо тут на дереві, десь тут, десь оце тут сидить і так витьохкує. Я кажу, музика тут зайва. Це ресторан «Веранда» тут, прямо теж над річкою. І ми сіли, взяли, я собі взяла вже без кофеїну каву, тому що, ну, вже 7 годин вечора, куди вже каву з кофеїном. Альона собі латте, і в мене латте. Підкріпитися. З'їли по морозиву. Ой, страшне витьохкує. Ой, після кафешечки ми пішли, а тут, дивіться, тут ще пальвіни, боже мой. <laughs> Господі. Павліни живуть. Дивіться, які є і білі, і сині. А, яка краса. Бачите? Є тут теж. Тут такий є міні-зоопарк. А ще тут є, дивіться, які олені. Ой, які маленькі, більші.
Такі роги велюрові.
Да, велюрові рожки в них. Ну це вже здорові. Бач, вони просто невисокі такі, але ж це вже здорові особі. Ай, яка красунька. Ти красунька. Чи красунчик.
Идите сюда, на всех хватит. Всем хватит.
Які. О, а це такі рожки. Такі прямі. <laughs>
А вот ты вообще офигел.
От ми вже так обійшли всю територію, знов повернулися до озера і вже будемо збиратися їхати додому. О, а тут якийсь здоровецький, якийсь динозавр цілий зроблений. Дивіться, який. Такий, як слоники. Лебеді.
Дуже гарний санаторій, прямо дуже гарний. Тут гуляєш, відпочиваєш, і дивуєшся, що таке в нас є. Дуже гарна територія. Ну, от ми вже нагулялися. Ой, а тут таку красу вистригають зараз. <laughs> Прям такі дерева гарні стрижуть якраз. Ось, чуєте, бензопилка працює. Але ж дивіться, яка краса. Дуже гарно. Ну, а ми вже йдемо на вихід і будемо їхати додому, як я вже казала. І тут ще одне озеро. Диви, Альона, ще яке озеро гарне. Альтаночка над озером. Ось, дуже гарно. Озеро знімала. Так що нагулялися і додому. Буду сподіватися, що вам сподобається відео про квітку полонини. Звісно, це не огляд санаторію, там з цінами, з номерами, а це просто огляд території Квітки Полонини, тому не треба мені там зразу писати, яка ціна номерів. Для цього є інтернет. Заходьте, дивіться, і ви все будете знати. От, ну, а на цьому я з вами прощаюся. Всім пока-пока, до нових зустрічей!